Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми конструювали свійських птахів, а саме гусака. Дякую вам за світлини ваших робіт. А сьогодні я пропоную виготовити закладки для улюблених книжок. Закладка – це смужка тонкого матеріалу, паперу або тканини, призначена для позначення необхідного місця в книжці, зошиті, альбомі шляхом закладання між сторінками. Ми вже з вами виконували такий вид діяльності та виготовили олівець закладку. Ось так. Ви пам'ятаєте, користуєтесь ним? А сьогодні я пропоную зробити інші закладки трикутної форми. Бачите, як зручно ними користуватися? Для конструювання нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, лінійка та олівець. Для виготовлення закладки мені знадобиться квадрат зі сторонами десять сантиметрів. Ви можете зробити будь-якого розміру. Ви вже запам'ятали, як можна виготовити квадрат за допомогою лінійки, олівця та ножиць? Для того, щоб отримати необхідний виріб, складаю квадрат по діагоналі. Отримую трикутник. Підгинаю до вершини бокові кути праворуч та ліворуч. Розгортаю та підгинаю вершину до основи, утворюючи трикутник. Відгортаю та загинаю протилежну вершину до внутрішньої точки. Складаю папір і підгинаю бокові частини. Перевертаю та загинаю обидва трикутники вниз.
Потім розкриваю та загинаю трикутники всередину. Ось така закладка у мене вийшла. Тепер буде зручно відкривати потрібну сторінку у книжці. Буду чекати світлини та відео ваших робіт. А на наступному занятті ми будемо вчитися виготовляти чарівну квіточку технікою оригамі. До зустрічі, малята!